Мар'їнка – місто, де колись мешкало 10 тисяч осіб та яке розташовано впритул до Донецька. Зараз воно є лінією розмежування між тимчасово окупованими та контрольованими Україною територіями. І життя в цьому місці далеко не з простих. Найзапекліші бої в Мар'їнці відбулися влітку 2014 та через рік у 2015 році. Втім, і зараз тут неспокійно. Вибухи та постріли чутно майже в усіх куточках Мар'їнки, але багато місцевих не залишають власних домівок.
В Мар'їнці проживають близько 5-6 тисяч людей. На зимній період, на літній період ще більше повертається, близько 7 тисяч людей. На зимній період люди, ті, які не змозі пережити в Мар'їнці, то вони від'їжджають там чи до родичів, чи в інше місце. Це по-перше. По-друге, кожного дня у нас обстріли кожного дня. Незважаючи на вечірній період чи на будь-яку часу добу. Сьогодні зранку, десь в 9-й, в 8 годині вже почались обстріли, були невеликі, короткі, але ж були. І так далі. Вчора вночі теж були обстріли. На жаль, під час цих обстрілів у нас потерпають і будинки, і особливо ті будинки, які знаходяться практично на лінії розмежування, де люди в мене живуть, як люди, так і діти. І кожен не хоче покидати свій будинок. Обстріли йдуть.
В результаті бойових дій інфраструктура та житловий фонд міста зазнали великої шкоди. Деякі об'єкти довелось ремонтувати не один раз, проте відбудова не припиняється.
За весь час бойових дій у нас було зруйновано близько 700 об'єктів житлового фонду. Як частний сектор, так і приватний, точніше, сектор, так і сектор державний. Зараз у нас існують проекти по приватному сектору, це допомога від гуманітарних організацій, такі як Червоний Хрест, АДРА, Карітас Україна, Карітас Запоріжжя і так і інші, які надають нам допомогу у вигляді як будівельних матеріалів, так і відновлення будівель, взагалі капітального будівництва.
Також у нас зараз існують проекти про відновлення багатоповерхових домівок. Дякуючи керівнику військово-цивільної адміністрації Донецької області Жебрівському Павлу Івановичу, у нас в минулому році запустились проекти, і за рахунок області у нас відновлюються ці домівки, тобто ті всі домівки, які були зруйновані.
Руйнувань в Мар'їнці дуже багато, але масштаби їх можна оцінити за цим прикладом. Це вщент зруйнована та вигоріла триповерхівка. Люди залишилися без житла. На момент влучання снарядів у будівлі нікого не було. Люди виїхали. Тепер їм нікуди вертатись. Облаштуватися на новому місці теж буде непросто. Все майно знищене. І подібних будинків в місті десятки. Менш руйнівні наслідки обстрілів також можна побачити майже на кожному кроці. Вибиті вікна та розкидане скло подекуди навіть не прибирають. Та зруйноване житло не єдина проблема міста. 3 роки Мар'їнка залишається без газопостачання.
На час бойових дій був зруйнований труба високого тиску, яка зараз вже відновлена. І ця труба переходить до ГРС, газорозподільчої станції, яка знаходиться на лінії розмежування. Кожного дня на СЦКК надаються запити з приводу заходу туди співробітників та відновлення цієї ГРС там, в мірі те, що необхідно, там, що треба замінити і так далі. От. На жаль, на сьогодні та сторона ОРДО-ОРЛО не надає такий дозвіл. Не надає. Тому Мар'їнка і знаходиться зараз без газу.
Відтак, в холодну пору року населення Мар'їнки значно зменшується. Люди виїжджають на зимівлю до інших міст. Щоправда, цього року опалення намагались відновити, як за допомоги благодійних фондів, так і за підтримки української влади.
Місто в мене з труднощами, але було забезпечення паливом, тобто брикетами, чи то вуглем і так далі. Це ми все робили в тому числі через міжнародні організації. І навіть зараз ми продовжуємо завозити по місцям, по людям це паливо.
А багатоповерховий сектор як?
По багатоповерховому сектору на цей рік надавалися на НКРЕ запити з приводу зменшення на опалення період оплати за електроенергію. Це про багато. Вони опалюють електроенергію.
А також з області були надано у місто буржуйки. Всім бажаючим, в кого така була необхідність, ми надавали теж на безоплатній основі буржуйки.
Ті, хто не може виїхати з міста взимку, живуть у приміщеннях, які значно легше опалювати – літніх кухнях або навіть гаражах. Цим людям допомагають благодійні організації. Одна з них реалізує проект в рамках ініціативи Папи Римського по встановленню опалювальних приладів.
Сейчас осуществляет проект установки твердотопливных котлов и раздачу дров в городе Марьинка. Мы являемся, как Ассоциация милосердия, получателем гранта инициативы Папы Римского «Папа для Украины». Вот. И за финансы, выделенные этой инициативой, мы сейчас можем осуществлять благотворительный проект в этом городе. Мы сейчас взяли 35 домов под установление котлов, развозку дров.
Так, у лютому нові котли отримали найбільш соціально незахищені категорії населення – пенсіонери, багатодітні родини, інваліди. Більшість з них вже 3 зими змушені були жити в некомфортних умовах.
Ставили нам его буквально когда пару дней назад. Вчера начали топить, а жили мы вот, оборудовали немножко кухню нашу. И втроем там обитали вот этих 3 года.
А от Іван Вікторович з родиною мешкав у кухні, яку навіть не міг якісно обігріти. Самотужки встановити котел не міг, був поранений під час одного з обстрілів, та і грошей на таке обладнання у родини немає.
Як почалась війна, нікуди не в'їжджав. З 14 року до цих пор. Ранило у дворі, як біг у підвал. Діти в Запорожжю, там невістка. Жінка там була, у кухні при каміну. Тепер видали котел, от поставили котел. Откинули цю пластмасу, щоб не порозмерзалося, отсоединили, все було готове. Урізали, і от спасибо за все.
Інший мешканець Мар'їнки Андрій на зиму виїжджав до Курахово. Наразі повернувся та навіть розпочав будівництво, щоб встановити новий котел для опалення. Тепер він з родиною мріє весь рік прожити в своєму будинку.
Да, жили и выезжали, жили в Курахово, потом приехали сюда, топили электричеством, но электричеством достаточно накладно. Вот пришлось тут немножко развить стройку, несмотря на войну, пристроить котельную.
Поки що нові котли отримали 35 мешканців Мар'їнки, та це був лише перший пілотний етап проекту. Другий етап, що стартував на початку березня, передбачає забезпечення мешканців паливом та встановлення 300 котлів для Мар'їнки та Красногорівки. Ще одна проблема міста – це нестача питної води. Мар'їнка не має власної фільтрувальної станції. Відтак до водогонів більшою мірою подається недоочищена або технічна вода.
В Мар'їнці не існує фільтрувальної станції, яка могла би технічну воду перероблювати в питну.
Тому і існують у нас такі проекти від Адри, де питну воду завозять нам, і кожен бажаючий на безоплатній основі може її брати, скільки йому забажається. Це по-перше. Тому і в минулому році розпочато, я маю надію, що в цьому році ми зробимо фільтрувальну станцію в місті Мар'їнка. Вона була колись, але ж ще построєна до бойових дій, але вона не була в повній мірі запущена. Там ведеться кримінальне, я наскільки знаю, провадження по цьому питанню.
Благодійні організації та міжнародні фонди допомагають вирішити і цю проблему. В приміщеннях багатьох громадських установ встановлені великі баки з питною водою, яку люди можуть за необхідності набирати безкоштовно. Надалі місцева влада розраховує на підтримку області, аби відбудувати фільтрувальну станцію для постійної подачі питної води, що відповідає санітарним нормам. Проект може бути реалізований протягом 2017 року. Загалом мирне життя Мар'їнки потроху жевріє. Працюють школи, дитячі садки, амбулаторія та деякі інші соціальні об'єкти. Але все одно говорити про повне відновлення зарано.
У нас працюють дві школи, працює садик, працює дитячий дім творчості. Тобто Мар'їнка живе, але не працює ні одне підприємство градообразуюче, ні одного. Вони всі, на жаль, або розбиті, або закриті. Ну, більш розбиті, звісно. Завод, молочний завод «Лактіс», наприклад. Це дуже великий, воно був один з України, за одний найкращий. Шиноремонтний завод, мір заморожених продуктів теж був тут. Тобто були підприємства, які дуже потужні.
Крім того, багато соціальних об'єктів міста, важливих для місцевого населення, за час бойових дій вже довелось відбудовувати, причому неодноразово. Мар'їнська міська амбулаторія за останні роки тричі підпадала під обстріли. І тричі тут доводилося проводити відновлювальні роботи, ремонтували дах та ставили нові вікна. Наразі установа працює. Зараз амбулаторія або по-старому поліклініка працює. Лікарі ведуть прийом пацієнтів, в приміщенні зроблено ремонт, завдяки роботі міні-котельної є опалення. Крім того, амбулаторія отримала сучасне обладнання для лабораторних аналізів, які відтепер можна робити на місці. Та медичний заклад відчуває брак спеціалістів. Відтак до Мар'їнки регулярно приїжджають лікарі з медичних установ інших міст України та проводять прийом мешканців.
Приїхали з Києва, із інституту серця, це потужний інститут, і проводили 2 чи 3 дні тут. І направляли людей до цього інституту на безоплатній основі. Я знаю, що і лікували. І навіть тут, якщо є така була можливість, тут лікували. Тобто цей проєкт, він, да, дійсно, він існує.
Інші проекти, і проекти з педіатрами були у нас, і не тільки з Дніпра, тобто зі всього Києва, зі всієї України приїжджають. Знаю, що зараз буде проєкт ще по приїзду з Києва педіатри, тобто теж будуть у нас працювати. І вони, я так розумію, по всій лінії проїдуться, і також в тому числі і в Мар'їнці. Тобто ми відкриті, і у нас лікарі, місцеві наші лікарі, вони нормальні, тобто є фаховий у них досвід і все таке інше, але ж зрозуміло, що їх на велику кількість людей, їх мало, ну, тим паче. Плюс в мене тут працює підстанція швидкої допомоги в Мар'їнці. Вона існує, вона є, вона працює і на визови виїжджають.
Суттєву допомогу населенню надає пункт невідкладної допомоги, що базується на базі амбулаторії. До речі, цей підрозділ забезпечений обладнанням та медикаментами повністю.
Люди обращаются со всем. И приходят, и перевязки мы делаем, и капаем, и колем. Мы никому не отказываем, по возможности помогаем всем, чем можем. Люди, знаете, как приходят: ой, может быть, там что-то нужно купить, чтобы уколоть. У нас медикаменты нас обеспечивают, слава богу, все нормально, с этим проблем нет.
Налагодження роботи системи охорони здоров'я в прифронтовому місті триває. Ось в цій школі навчається всього вдвоє менше дітей, ніж перед початком бойових дій. Так, школа зазнала обстрілів, але зараз вона відновлена, реконструйована та навчальний процес відбувається у повному обсязі. Зараз в школі проходять уроки для учнів з 12 класів, але так було не завжди. 3 роки тому навчальний рік розпочати не вдалося.
1 вересня 2014 року нас не було. Наші діти не прийшли до навчального закладу. Багато хто пішов до закладів нашого Мар'їнського району, але багато хто з дітей все-таки чекав і знаходився навіть при всьому, що дуже були страшні обстріли, але діти знаходилися в місті. І, ну, мабуть, саме через це і наша місцева влада, наша районна влада, вони дозволили нам працювати в цих умовах. Ну, можна зразу сказати, що ми на себе взяли дуже велику відповідальність за наших дітей. Ну, працювати на першій лінії дуже важко. Відповідати за 160 учнів і 40 колег, які працюють в школі, ну, непросто.
Звісно, що ситуація в місті дається взнаки. Всі вікна школи закриті мішками з піском, а скло заклеєне спеціальною протиосколковою плівкою. Для дітей навіть довелося розробити спеціальні маршрути, якими вони йдуть з дому до школи та повертаються назад. Вчителі тримають зв'язок з усіма батьками, аби напевно знати, де знаходиться дитина. Крім того, особливу увагу тут приділяють мінній безпеці, і мова йде не тільки про банальні плакати або уроки. Розроблена низка заходів, навіть шлях до сховища має спеціальні позначки.
За напрямом до сховища в нас є такі стрічки. Це нам наші правоохоронці разом з МЧС наклеяли. Червона – це значить є двері, вікна, які є небезпекою під час обстрілу. І дітям під час пересування до сховища вони несуть загрозу. Тобто ми можемо залишитися біля зеленої, значить тут і перечекати, поки що там щось небезпечне, якась небезпека існує. Потім ми можемо пересуватися, тому що тут нема ні вікон, ні дверей, є стіни, які можуть захистити учнів.
Це шкільне сховище. Просто колись воно було підвалом, а зараз тут облаштовані місця, де діти можуть не тільки сховатися від обстрілів, а навіть заночувати, у разі необхідності, звісно ж. Міжнародні організації передали для школи аптечки першої допомоги, теплі ковдри, спеціальні мішки та компактні біотуалети. Силами школи тут облаштували місця для тимчасового перебування та ночівлі. В сховищі постійно оновлюється запас питної води. Ще одним важливим кроком у відновленні навчального процесу була відбудова шкільної їдальні, яка забезпечує харчування дітей і в інших учбових закладах регіону.
Наша столова розпочала працювати в минулому році повноцінно, тобто до цього у нас були там перекуси всілякі. На сьогоднішній день ми працюємо повноцінно, наші робітники столової годують не тільки нашу школу, а ще і одну мар'їнську школу, тобто дві мар'їнські школи, і 5 красногорівських. Це ну, різні бувають ну, такі сухі пайки, які надають можливість дітям якось протриматися під час навчального процесу.
Відновлення мирного життя потроху триває, але саме життя в Мар'їнці створює для людей проблему, яку вирішити до завершення бойових дій не вдасться. Мова йде про психологічний стан людей, які весь час знаходяться під впливом стрес-утворюючих чинників. В місті вже почали працювати психологи, але існуючої допомоги недостатньо.
Червоний Хрест, це АДРА, це ну, багато спеціалістів, які приїжджають і навчають саме в школі, саме і як дітей працюють, як з дітьми, з батьками, з вчителями. Тобто це все йде якось, ну, взаємопов'язано між собою, і воно, в принципі, Нам дуже служить таким добрим прикладом для нас.
Про проблему психологічної реабілітації населення говорять і представники благодійних та волонтерських організацій, які наразі починають реалізацію проєктів психологічної допомоги.
То люди пострадали, они почувствовали себя брошенными, преданными, беззащитными, беспомощными. И плюс сегодня постоянный страх, угроза лишиться жизни, он все равно присутствует. Это находится достаточно серьезные последствия для психики, может иметь. И вот для того, чтобы предотвратить, нужна системная работа.
Зараз в Мар'їнці йдуть ремонти приміщення, де в майбутньому будуть працювати психологи. Найбільшу увагу вони мають приділити молоді та дітям, що залишаються у Мар'їнці. І мова йде не тільки про безпосередньо психологічну допомогу.
Подростки на войне, они очень рано взрослеют, и им нужны ответы на многие вопросы. Познакомить этих детей с такими же детьми, которые живут во многих других городах Украины и, может быть, не только Украины. Есть желание огромное, но это еще как бы в стадии реализации на базе медиацентра сделать такой центр профориентации. Мы сегодня много говорим о восстановлении Донбасса, но, простите, я машиностроитель, я принимал участие, во всяком случае, в строительстве заводов. И я знаю, что такое ценные, качественные кадры. Мы сегодня, даже при наличии огромного финансов, мы столкнемся с этой проблемой отсутствия качественных кадров. И нам сегодня надо их уже начинать заботиться и воспитывать эти кадры. Качественных врачей, качественных адвокатов, токарей, сварщиков. Надо показать ценность этих работ и что они могут реализовать свои возможности.
Щоб допомогти людям, необхідно змінити їхній спосіб мислення, знов навчити міркувати критеріями миру, а не війни. Для Мар'їнки це завдання не з простих. Та на цьому шляху навіть маленький крок має дуже велике значення. Людям прагнуть не просто надати допомогу, а надію на зміни до кращого. І зробити це можна тільки постійно наводячи приклади дійсно мирного життя. Зараз ми знаходимось у соціальній хлібопекарні, де випікають власний хліб та роздають його безкоштовно тим, хто цього найбільш потребує. Для всіх інших хліб продають за дуже невелику ціну. Пекарня працює трохи більше ніж півроку. Необхідність її відкриття була обумовлена тим, що місцевий хлібокомбінат через бойові дії припинив свою роботу. І хліб сюди завозили з інших міст Донецької області, що не тільки не вирішувало проблему, але й відбивалось на вартості.
Каждый раз, когда мы везли сюда хлеб, для того, чтобы помочь, поддержать жителям города, мой мозг бизнесмена, он каждый раз переживал определенную, знаете, ломку. Я понимаю, экономически это вообще невыгодно.
То есть купить хлеб в Славянске, потратить кучу времени, сил для того, чтобы доставить его сюда. И, во-первых, ну, мы все равно всех людей не закрываем, и больших перемен. То есть это дает помощь кратковременно на небольшой промежуток времени. Хлеб здесь до 12 гривен составляла буханка хлеба. Ну, представьте, 6-7 гривен в наших с вами местах обитания и 12 гривен здесь, где люди и так не имеют работы, и так лишены всех благ цивилизации. И пришла момент желания такое вот построить пекарню. Пекарню, которая одновременно бы дала надежду, которая обеспечила рабочие места и дала саму, знаете, вот искорку на возрождение.
Зараз пекарня забезпечує хлібом не тільки Мар'їнку, але й найближчі населені пункти, куди волонтери відвозять продукцію.
До 100 буханок в день просто раздаются. Вот также и, ну, кто не может приобрести этот хлеб, дают бесплатно его. Вот. Конечно, они каждый день одни и те же приходят, ну, по разным дням. В Угледар ездят, Красногоровку, тоже по определенным дням. И по селам еще, по каким точно не знаю.
Та все ж не тільки відновлення виробництва хліба важливе для Мар'їнки. Пекарня забезпечила робочі місця мешканцям, які залишились без роботи після закриття інших підприємств. Втім, одного невеликого підприємства замало. Ще одна велика проблема Мар'їнки – це те, що тут майже не працюють державні установи, окрім районної ради, військово-цивільної адміністрації та БТІ. Тут майже нічого не залишилося. Такі установи, як Пенсійний фонд та Фонд соціального захисту населення, виїхали до інших міст. Вирішення багатьох нагальних питань людям доводиться їздити щонайменше за 20 кілометрів до Курахового або й далі до Покровська. Крім того, багато корінних мешканців Мар'їнки, які продовжують працювати у місті, теж виїхали і кожного дня долають чималу відстань до роботи. Добре, що, розуміючи проблему, перевізники залишили ціни на проїзд маршруток Курахове-Мар'їнка на довоєнному рівні. Та те, що Мар'їнка знаходиться на лінії розмежування, відчувається. Після опівдня маленький ринок припиняє свою роботу, більшість магазинів зачиняється, а на вулицях стає значно менше людей. Місцеві мешканці дуже втомилися від війни та ще більше від того, що не отримують інформації про ситуацію в зоні АТО. Тут немає українського радіо або телебачення. Відтак і ставлення до преси відповідне. Місцеві мешканці до засобів масової інформації ставляться дуже упереджено. Спілкуватися на камеру відмовляються майже всі. Кажуть, залиштесь хоча б на одну ніч у нас у місті та все зрозумієте самі. Вибухи та стрілянину тут чутно регулярно, а свідоцтва бойових дій можна побачити будь-де. Те, що лінія фронту знаходиться тут зовсім поруч, нагадують знахідки, які можна побачити просто на вулиці, навіть тут, у центрі міста. Ось, наприклад, Куля автоматна. Покидали Мар'їнку ми з дуже неоднозначними враженнями. Боліло за людей, було страшно через обстріли, та все ж з'явилась надія на зміни до кращого, до налагодження мирного життя.